Друзі, вітаю всіх! Сьогодні розглянемо більш детальну, ефективну практику – це різновид арт-терапії – мандало терапія. Мандала – це наш безмежний всесвіт, це мікрокосмос можливостей для власного розвитку та підтримки психічного здоров'я. Допомагає нам зрозуміти наш власний емоційний стан, впливати на його покращення, що дуже важливо в період, який ми зараз з вами проживаємо, на особистому та колективних рівнях. Мандало терапія – це творчий спосіб самовираження, спокійний спосіб побути в моменті, знайти нереалізовані сторони свого потенціалу і можливості реалізації, розвинути інтуїцію та уяву, проникнути в глибини своєї підсвідомості. Також активізує творчий процес, сприяє зосередженості на конкретній задачі, в результаті чого ми формуємо навичку бути присутніми тут і зараз, що допомагає відволіктися від негативних думок, знизити стрес та рівень тривоги. Мандала – це абстрактний малюнок у колі. Кругла форма символізує погляд людини на життя, її внутрішній світ, думки і почуття в даний момент. Це ваш особистий всесвіт. Сама природа малювання мандал є терапевтичною та символічною. Форми та кольори, які ви використовуєте, відображатимуть ваше внутрішнє я під час створення. Психоаналітик Карл Юнг назвав мандалу як відображення несвідомого я. Саме він почав використовувати її для самопізнання особистості. Багато людей і культур підтвердили внутрішній зміст мандали, такі як буддисти, тибетці та індуїсти. Всі вони черпали значення з мандали та з її краси. Але не тільки вони. Українці спрадавна знали всю цінність взаємодії внутрішнього та зовнішнього світу. Ми можемо побачити мандали на настінних розписах православних храмів, наприклад, у Софіївському соборі, на іконах, таких як Неопалима Купина, з самого елементарного, великодні писанки, вишиті рушники та сорочки та на посуді. На нашій планеті живі істоти складаються з клітин, і кожна клітина має ядро. Усі мають коло з центром. Кристали, які утворюють лід, каміння та гори, складаються з атомів. Кожен атом є мандалою. У галактиці Чумацький шлях знаходиться наша сонячна система, а в нашій сонячній системі – Земля. Кожна мандала є частиною більшої мандали.
Для того, щоб зайнятися мандалотерапією, не потрібно ніяких умінь і навичок. Пориньте у власну подорож. Просто малюйте з натхненням. Будьте в довірі до цього процесу. Зараз нам доступні безліч варіантів створення мандал. Намалювати самому, взяти вже намальоване. В магазинах безліч вже створених мандал. Можна зробити насипну мандалу, можна зв'язати мандалу, можна взяти трафарет. Вибирайте той варіант, який вам саме більше підходить. Сьогодні ми з вами будемо створювати свою власну мандалу. Ваша особиста мандала. Підготуйте простір для творення. Запаліть свічки, візьміть улюблені кристали, аромапалички, включіть музику. Створіть атмосферу, в якій вам буде комфортно творити. Підготуйте чистий білий папір, можете взяти формату А4, А3, альбомний лист, все, що будете мати. Зробіть три спокійні вдихи та видохи. Налаштуємося на процес створення. Коли відчуєте, що досягли максимального розслаблення, саме того можливого для вас, який доступний у цьому моменті. Зверніть увагу на ту проблему або життєву задачу, яка найбільше для вас зараз актуальна. Прислухайтесь до своїх відчуттів у тілі. Можливо, вам з'являться абстрактні або конкретні образи, або все, що асоціюється з цією темою. Прислухайтесь до почуттів, які викликає у вас ця тема. Побудьте у цьому стані пару хвилин. Намалюйте велике коло на аркуші паперу. Помістіть крапку у центрі кола, щоб знати, де знаходиться центр як орієнтир. Намалюйте мандалу, яка знаходиться всередині вас, всередині вашого центру, вашої енергії. І знайдіть місце, де знаходиться ця енергія. Повідчувайте, попроживайте. Можливо, тіло буде якось показувати вам, сигналізувати, де ваш центр, де ваша енергія. Намалюйте все, що завгодно, симетрично по колу. І ідея полягає в тому, що незалежно від того, як ви повертаєте малюнок, візерунки повинні залишатися незмінними. Можна, наприклад, це коло розділити на 4 частинки, на 8 частинок. Коли ви вже отримаєте макет, почніть малювати. Це можуть бути візерунки абстрактними або з геометричними фігурами. Це можуть бути символи, це можуть бути зображення. Просто довіртесь та підіть у цей процес. Після чого почніть розмальовувати свою мандалу. Подивіться на ту палітру, яка у вас зараз знаходиться перед вами.
І не засуджуйте себе. Якщо ви бачите цей колір і вам так хочеться його взяти, беріть. Не піддавайте це якійсь логіці. Навіть якщо це темний колір, навіть якщо це світлий колір, навіть якщо це колір, який вам ніколи не подобався, а зараз вам хочеться його взяти. Сміливо його беріть. Будьте відкритими та цікавими щодо того, що хочеться висловити саме вам і саме сьогодні. Під час створення мандали спостерігайте за вашим станом, за вашими емоціями. Про що ваші думки? Які емоції підіймаються? Хто та що вас відволікає? Як реагує ваше тіло? І, зрештою, ви створите свій портрет таким, яким ви є під час створення мандали. Через зміну станів під час роботи з мандою ви можете покращити свій стан, отримати додаткову енергію і навіть відчути поліпшення на фізичному рівні. Мандалотерапія передбачає створення серії мандал, тобто це поступова робота і водночас навчання краще розуміти власні малюнки, отримувати задоволення від їхньої естетики та гармонізувати свій стан. Створена мандала може стати прикрасою інтер'єру або навіть особистим оберігом. Мені дуже до вподоби фраза Карла Юнга: «Хтось дивиться назовні і бачить лише сни, а хтось дивиться в себе і прокидається». Тому прокидаємось, гармонізуємо свій стан, балансуємо, пізнаємо, взаємодіємо своїм власним мікрокосмосом та проявляємо макро. З вами була Тетяна Семенова, проект IrtaLifebalance. Будемо раді бачити вас на нашій сторінці в Instagram та в нашому затишному просторі, де ми атмосферно трансформуємо свій стан, використовуючи інноваційні практики. Дякую.